У залі суду прокурор зачитує перелік документів. В Октябрському райсуді Полтави досліджують письмові докази у справі депутата міськради Євгена Диканя та начальника міського управління з питань містобудування та архітектури Миколи Шевельова. На засіданні, зокрема, до справи долучають документи, які підтверджують повноваження слідчих та прокурорів при проведенні процесуальних дій.
Сторона захисту хоче звернути увагу на те, що, от, наприклад, в більшості старшим групи завжди був Дудка Євген Петрович, однак всі слідчі дії проводив слідчий з слідчого управління Лагута. Для чого це робилося? Для того робилося, щоб перевести вектор і змінити суд, який буде розглядати, ну, слідчих суддів, які будуть розглядати різні клопотання і так далі по даному кримінальному провадженню. Штучно виходили з юрисдикції Октябрського районного суду, і на нашу думку це є махінація.
Зауважу про те, що існують ухвали апеляційного суду Полтавської області, у відповідності до яких було передано матеріали кримінального провадження, даного кримінального провадження з Октябрського до Київського районного суду. В тому числі, відповідно, встановлено правомірність зміни органу слідства і відповідно підсудності.
Адвокат Диканя зазначає, що порушенням було й те, що підозру одному із обвинувачених вручав керівник обласної прокуратури.
Прокурором області він ніде не входить до складу процесуальних керівників, але приймав процесуальні рішення, такі як складання та вручення підозри. Вважаю, що дані рішення були прийняті всупереч закону.
Відповідно до позиції Конституційного суду України зазначено, що саме прокурор, то керівник органу прокуратури у виключних випадках може здійснювати ті чи інші процесуальні дії. Враховуючи те, що обвинуваченим у нас був спеціальний суб'єкт, а саме це депутат Полтавської міської ради Дикань Євген Олександрович, а відповідно до глави 37 Кримінального процесуального кодексу України вказаним суб'єктом може здійснити повідомлення про підозру тільки саме прокурор області, може він не входити до складу групи прокурорів.
За словами прокурора, під час наступних засідань у суді досліджуватимуть аудіо та відеозаписи. Після цього виступатимуть свідки, потерпілий та обвинувачені. Нагадаємо, депутата Євгена Диканя та посадовця Миколу Шевельова підозрюють в одержанні неправомірної вигоди за отримання дозвільних документів для полтавського підприємця Івана Сасіна, який, за даними слідства, 2 вересня 2021-го відніс 3 тисячі доларів до ресторану, який пов'язаний із депутатом. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.